Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми будемо говорити, як краще пізнати себе та своїх дітей. Малюк приходить у світ беззахисним та відкритим і впускає у свою душу все – і усмішку, і лагідне слово, і невдоволений погляд, і докір. Ці почуття і емоції залишаються у її внутрішньому світі. Саме тому малюк особливо потребує батьківської любові, уваги, розуміння. І з часом ця потреба не зникає. Від батьків залежить, як дитина ставитиметься до себе і до світу, до проблеми добра і зла, а сім'я залишиться джерелом сили, де її завжди приймуть і зрозуміють. Чи вмієте ви спілкуватися з ними? Чи досить їм вашої уваги та піклування? Щоб зрозуміти дитину, насамперед потрібно з нею спілкуватися. Під час спілкування не варто займатися іншою роботою. Дитина може подумати, що не цікава вам. Ваші очі мають бути на рівні очей дитини. Підтримуйте малюка під час розмови усмішкою, обіймами, поглядом. Тон вашого мовлення має бути довірчий, спокійний. Робіть паузи. Дайте дитині змогу подумати, помовчати. Не вимагайте негайної відповіді. Наш спосіб взаємодії з дитиною впливає не лише на його настрій, а й на розвиток ставлення до себе та до світу, здатність до самореалізації. Якщо друг упав, навчіть дитину, що потрібно допомогти встати постраждалому. Якщо другу подарували велосипед, навчіть порадіти за нього. Діти називають другом того, з ким граються поряд. Вчіть отримувати задоволення від спілкування.
Вчити проявляти підтримку, допомогу. Якщо дитина фантазує і при цьому ніякої шкоди іншим людям, то нічого страшного. Якщо ж малюк починає брехати комусь, поясніть, що це недобре. Навчіть відстоювати себе і не давати себе ображати. Водночас не можна принижувати інших дітей, погано говорити і глузувати з них. Не потрібно висувати до дитини безліч претензій, інакше розвинеться комплекс неповноцінності. Дитина не прагне, щоб батьки робили щось замість неї. Не треба надмірно піклуватись. Приходіть на допомогу, якщо попросить. Якщо щось не виходить, це спровокує більшу цікавість. Якщо п'ятирічний кулінар вирішив приготувати вечерю, звісно, йому не обійтись без допомоги. Але під наглядом дитина багато чого може зробити. Це розвиває впевненість у собі та своїх силах, відчуття корисності та своєї причетності до життя батьків. Якщо батьки хочуть бачити дитину успішною і впевненою в собі, то формувати необхідні якості варто якомога раніше.